Початок такий хочу зробити в майбутнє, подивитися і спитати у вас ваш космічний горизонт. Чого ви прагнете от досягти? Бо тому що е, у коментарях деяких під вашими інтерв'ю так пишуть, навіщо вам це? От навіщо вам це? Який ваш космічний горизонт?
Для мене це дуже важливо, бо це моя мрія, мрія з дитинства, яку я вирішив реалізувати вже в такому віці, коли я реалізувався в іншій професії, тобто у мене була платіжна система, я вирішив її продати та почати займатися космосом. Тобто це така реалізація того, що було закладено в мене батьками, то, що я сам колись хотів зробити та не робив. І зараз мотивація в мене їх дві. По-перше, мотивація та, що я хочу щось такого досягнути вагомого, тобто самореалізація. А друга – це як бізнесмена, звичайно, це заробити гроші, і на космосі це можливо <laughs> робити. І, звичайно, що це одна з мотивацій і таких факторів, що мною двигають в цьому проєкті. Звичайно, є багато інших мотивацій, дуже цікавих, наприклад, як з українським прапором, який ми хотіли доставити і доставимо на місяць. Це дуже важливо. Тобто це цілий такий от комплекс різних речей, які дуже важливі в моєму житті.
І як можна заробити на космосі в, то, в тому просторі інших планетах, де нікого немає? Як можна там заробити? Розкажіть.
Ну, по-перше, ми є трошечки логістичною компанією, тобто ми допомагаємо е, приватним особам та компаніям доставити на поверхню місяця разом з нашими американськими колегами грузи. І ми беремо за це гроші. І це така модель. Е, По-друге, ми е, виробляємо роботів, дронів таких космічних, які можна також продавати. Ми їх вже почали продавати космічним агенціям, різним установам, кому цікаво от мати свого космічного місяцехіда, і вони не знають, як це зробити. Це друге. І також в майбутньому дані, що ми отримуємо на поверхні місяця, вони дуже важливі. І вони дуже багато коштують, бо ми будемо знати, який рівень радіації, які мінерали є, Що очікувати на місяці, що треба, можна буде там видобувати в майбутньому. І на даний момент таких даних немає дуже багато, і вони будуть коштувати досить великих грошей. Це тільки частина тієї монетизації, що ми робимо. Є і різні інші речі, котрі вже буде реалізовуватися трошечки в майбутньому.
Ви зараз озвучили мотивацію для Glovo, логістичної компанії. Хоче доставляти їжу на місяць, я думаю. Але треба ще.
Ми б поспівпрацювали, якщо вони хочуть, можемо допомогти їм доставити на місяць. Я думаю, що в майбутньому буде така потреба доставляти астронавтам щось швидко на місяць. Зараз там немає людей, як ми знаємо, але вже дуже такому близькому майбутньому там будуть е, е, жити люди, вони там будуть працювати, і така якась е, швидка доставка буде мати сенс.
А які виклики є от, технічно, так, доставити прапор, допустимо, на місяць? Це ж теж треба логістично і технічно все прорахувати.
Ну, як я казав, ми це робимо не самі, ми це робимо з американськими партнерами. А, а, наприклад, якщо ми навіть виробляємо флаг, прапор України, це ну, не просто можна зробити з тканини, наприклад, і відправити на місяць. Ми зробили з металу, щоб прапор існував на місяці дуже багато десятиріч, може навіть тисяч років, і це важливо. І потім, звичайно, його треба протестувати. Тобто кожний елемент, який летить на місяць, і прапор також, треба протестувати на вібростенді, треба протестувати е, в вакуумні камери, подивитися, чи все нормально, і тільки після того ми зможемо його е, від... прикрутити на посадковий модуль та відправити на місяць. І, звичайно, що в цій логістичній цепочці існує декілька е, етапів. Перший етап – це запуск ракети. Наприклад, ракета Ілона Маска, яку е, НАСА, Eclipse чи якась інша е, приватна компанія вона покупає, і вона використовує е, цю ракету, щоб вийти на орбіту. А вже з орбіти цей е, приватний модуль посадковий на місяць, він самостійно починає летіти і потім робить посадку на поверхню місяця. Тобто багато людей вважають, що от ракета Ілона Маска, наприклад, довезе нас до місяця. Ні, так не працює. Ракета виводить нас на орбіту Землі, і вже потім з орбіти космічний посадковий модуль летить на місяць.
Ви хочете побувати на місяці? Є у вас така мрія?
Так, було б цікаво, і я надіюся, що я зможу побувати на місяці. Через, не знаю, може десять-двадцять років це буде доступніше, ніж зараз. Зараз це тільки навіть на даний момент недоступно нікому, бо, чесно кажучи, не США, не яка інша країна в світі не має можливості на даний момент доставити людину на поверхню місяця. Але вже через декілька років це повинно змінитися. Америка в партнерстві з іншими країнами має таку програму, як Артеміда. І ця програма, вона знов доставляє людей на місяць. Жінки цього разу полетять на місяць, що дуже цікаво. Минулого разу в програмі Аполлон їх не було. І е, вже на поверхні місяця будуть будувати таку якусь невеличку е, віледж, тобто як е, таке поселення буде, де будуть жити е, і працювати астронавти. Це дуже цікаво і це щось нове.
Мгм.
І якщо буде побудована все вірно з Starship Ілона Маска та інші компанії, то вартість доставки на місяць дуже сильно впаде. І, в принципі, туризм стане такою реальністю, будуть готелі на місяці, можна буде прилітати туди на декілька днів, подивитися. Ну, звичайно, мені було б цікаво, якщо я полетів би на місяць, щоб це не було не, прис... не просто туризм такий космічний, а щоб була якась і наукова ціль, бо все, що ми робимо, воно має не тільки якусь там комерційну складову, не тільки якусь там піар-складову, а також і має научну складову.
Мгм.
І це дуже важливо для мене, якщо туди буде летіти, щоб це було якось таке науково орієнтовано.
Ви зараз ви продовжуєте озвучувати мрії, але цього разу, певно, мрія гідів українських і власників готелів, відкрити готель на місяці. Є у нас таке космічне майбутнє, ви думаєте? Воно с-, сильно, от ви бачите це <clears throat> зараз, ви як розвиваєте цю сферу, інші компанії, у нас є там майбутнє? На-, нам там є що робити?
Україні як державі маєш на увазі, так?
Так.
Ну, майбутнє є завжди. Його завжди можна змінити, його завжди можна реалізувати. Щодо на даний момент, звичайно, якщо ми беремо там інституції, Українська космічна агенція, всі інші, ну, вони не мають тих бюджетів, вони не мають тих співробітників, які потрібні, щоб реалізувати такі місії. Але, звичайно, і це потрібно робити, щоб Україна досягла якихось нових горизонтів і приймала участь в міжнародних проєктах, проєктах, пов'язаних з місяцем. Це дуже важливо, це мож, це можливо, і це треба робити. І це залежить вже від нас, від нового покоління, твого віку також, щоб це зробити. І якщо буде така ем, ну, якби можливість це робити, то це залежить тільки від, від людей. Немає нічого, я вважаю, що немає нічого неможливого для людини. Тобто це просто як люди, як інституції самі вирішують і, і роблять. Я вірю в те, що в нас буде перемога дуже швидко, через, я не буду називати коли, але вона буде. І після цього всі ці ресурси, що в нас будуть, люди, потенціал економічний будемо розвивати, будемо використовувати той технічний потенціал, що ми зараз напрацьовуємо також. І це буде реально. Звичайно, для цього треба кошти залучати, будуть це державні чи приватні кошти, чи може якісь міжнародні донори чи компанії будуть інвестувати в Україну. Ми цього не знаємо, але дуже багато є варіантів, і це залежить саме від людей, чи ми будемо це робити. Бо, ну, не можна сказати, от що інституції, наприклад, там космічна агенція щось не може чи не хоче. Ну, добре, ну але ж це вже можна робити приватно. Звичайно, було б краще, як в США, коли НАСА підтримує приватні компанії, але в багатьох інших країнах немає такої сильної підтримки, як в Сполучених Штатах, і компанії щось роблять. Тому в Україні також це можливо. Але, звичайно, держава повинна бути на стороні цих підприємців і допомагати їм чи регулювати, чи дерегулювати цей ринок і якось допомагати з просуванням на міжнародному ринку.
Ну от у Державного космічного агентства України немає, ви кажете, бюджету, так? А чи є у вашої компанії той бюджет, який це дозволяє робити і відігравати ключову роль як український представник на місяці?
Ну, е, дивись, звичайно, що в космосі зараз одна компанія, вона не вирішує. Тобто є постачальники різних компаній, що виготовляють якісь запчастини, потім це інтегрується і вже летить на місяць як космічний корабель. Тобто зараз і, в принципі, в минулому, коли була Аполлон, часи, космічний корабель не виготовлявся однією компанією. Це багато різних компаній, десятки, іноді тисяч компонентів, які треба інтегрувати. Щодо майбутнього в Україні, ну, звичайно, в нас є бюджет як компанії зробити те, що ми робимо, наприклад, відправити для України радіаційний сенсор, який також вироблений в Україні компанією «Екотест», наприклад, це українська компанія. І це дуже важливо. У нас є бюджет Це доставити прапор України на місяць, наприклад.
Угу.
Але якщо ми кажемо про бюджети, щоб зробити щось більш фундаментальне, наприклад, місяцехід на, на місяць український, чи якусь там серйозну велику місію роботизовану, чи там з людьми, звичайно, що на даний час таких грошей у нас немає. І, в принципі, ми компанія не тільки українська, ми і закордонна компанія, у нас офіси в різних країнах світу. І, і це було моє рішення робити в Україні, відкрити українську е, компанію і продавати це на території України. Тобто, м, я хочу зробити для країни, хоча я, може, ти знаєш, не живу в Україні вже двадцять років. Я досить давно поїхав навчатися, і так вийшло, що я залишився в іншій країні ще двадцять років тому.
В Лондоні, так?
Так, на той час в Лондоні. І, і чесно кажучи, у мене завжди такий був патріотичний настрій, дух ще до повномасштабної війни, і ідея з прапором. Я, наприклад, подарував президенту копію того, що полетить на місяць ще до війни. І це було цікаво, йому сподобалося. І я думаю, що як тільки війна закінчиться, він буде підтримувати е, такого роду е, проекти.
Ну, співробітників в Вікіпедії написано двадцять п'ять. Вже більше співробітників чи, чи менше, можливо?
На даний момент менше, на даний момент менше. Та цифра це до пандемії. Зараз трошечки менше, і ми, в принципі, відбудували ці космічні дрони, що ми хотіли. І на даний момент у нас менше людей, але зараз ми будемо розвивати новий напрямок. Це посадкові модулі на місяць. Ми вже працюємо над цим, і я так думаю, що через декілька місяців ми знову будемо в тому розмірі компанії, які, які були. Вот. Але я кажу, що дуже багато треба робити аутсорсу, тобто сама компанія, вона не може реалізувати, реалізувати все. Це треба розуміти, і в принципі це не страшно, і треба шукати інших партнерів, що можуть е, зробити деякі речі для того, що ми робимо. Тобто, як щоб ти розумів, компанія робить якийсь дизайн, потім якісь частини виготовляють інші компанії, а потім ми знову інтегруємо це вже в якийсь такий фінальний продукт, тестуємо. І це як зараз е, працює в космічній сфері.
Цікаво почути вашу відповідь на питання, яке а, задали чесно наші глядачі.
Угу.
Вони спитали у вас, от беремо будь-яку планету, так?
Так.
Землю не включаємо сюди. Де б ви хотіли б жити, окрім Землі?
Ну, дивись. А,
Якби там було повітря. Давайте так.
так. Ну, в сонячній системі, якщо ми беремо, ну, ми, то в сонячній системі у нас планети такі більш-менш придатні, якщо там повітря було б, це Марс.
Угу.
Щодо гравітації, щодо інших питань.
Угу.
Там є питання щодо радіаційних моментів, бо там не таке сильне магнитне поле, як на Землі, воно дуже слабке на Марсі.
<clears throat>
Во. Ну, звичайно, мені дуже подобається там Юпітер, Сатурн, вони такі досить е, цікаві об'єкти. Я думаю, що в майбутньому будуть подорожувати люди, там, до, побачити кольця Сатурну, наприклад, це буде дуже круто. Але жити на поверхні цих планет неможливо, бо вони такі великі, вони в жидкій формі. А щодо інших якихось там сонячних систем, які ще ми не знаємо, я вважаю, що багато є світів, є планети, схожі на нашу планету, на планету Земля. Вони досить далеко, туди летіти з швидкістю світла багато-багато років. Тобто, якщо навіть ми змогли б розігнатися до такої швидкості і летіти з нею, летіти це, ну, дуже довго. І, мабуть, довше, ніж людина може прожити.
Навіть так.
Тобто, треба вирішувати такі питання. Мені б, звичайно, було б цікаво полетіти, як сказав, там, Юпітер, Сатурн, якщо це сонячна система.
Мгм.
Ну, жити у нас варіантів небагато в сонячній системі. Більш-менш тільки Марс придатний, Ілон Маск, як ми знаємо, хоче туди летіти і робити якісь поселення. Я думаю, що всі проекти, що будуть з Ілоном пов'язані, вони будуть в одну сторону. Тобто люди будуть летіти, не повертатися і там вже будувати якісь такі, е, таке місто на, на Марсі. Вот. Так що таке, така відповідь. Вот. Але цікаво для мене, що існує на інших планетах, в інших сонячних системах. Я думаю, багато цього цікавого, і колись ми це будемо знати. І там, мабуть, і є інші звірі, інша флора, фауна. Дуже цікаво. Вот. Я вірю, що ми не тільки наша цивілізація існує в галактиці, є і інші цивілізації, як ми кажемо, інопланетяни. <laughs> Так.
Ви в- вірите в, в них?
От. Так, я вірю, звичайно. І не тільки я, і багато людей, що працюють в НАСА, вони вірять, що існують інопланетяни. Тут інша справа, чи вони прилітають на Землю. І тут я не можу відповісти на це питання.
Мгм.
Тобто я вірю, що вони існують на іншій планеті, десь далеко. Але чи вони прилітають на Землю, чи ті об'єкти, як ми кажемо, ю еф о, що літають, чи то є е, прибульці, ну, в мене немає на це відповіді.
Мгм.
А так, я, звичайно, вірю в те.
Веломандрівка, яку ви плануєте здійснити. Це е, які країни охопить? Це тільки Україна буде, чи, чи не буде навіть Україна, буде тільки закордонні там державу?
Це буде не Україна, бо в Україні, в принципі, ми всі, всі бачимо, що війна, ми про це знаємо.
Так.
Моя веломандрівка, вона направлена на те, щоб розповісти про це людям, звичайним людям чи людям, які мають приймати якісь рішення в деяких країнах, декількох країнах. По-перше, я поїду в Тайвань. В них також складна політична зараз ситуація.
Мгм.
Ми знаємо, що є такий міжнародний tension щодо Тайваню. І я навколо Тайваню їду, тисячі кілометрів, кордони Тайваню, це дуже цікаво. І я буду зустрічатися там з бізнесменами, з простими людьми, з університетами, розповідати про Україну і пробувати залучити кошти на, для дітей, що страждали від війни. Це дуже важливо. Також для ветеранів. Потім наступний крок після Тайваню, я буду їхати поетапно, бо я не можу відірватися від роботи і їхати безперервно. У мене такої можливості немає, на превеликий жаль. То я їду, по-перше, Тайвань, це займе десь десять днів, максимум два тижні. Після цього буде Японія. Я також їду в Японію.
Мгм.
Як ми бачимо, країна Японія дуже допомагає Україні. От, я спробую зробити там ще нові якісь кроки. І після цього я поїду в Сполучені Штати Америки. Я поїду з Вашингтону до Лос-Анджелесу. Але, мабуть, буде як в фільмі про Фореста Гампа, що я трошки не доїду, бо я їду е, чітку дистанцію шість тисяч шістсот дев'яносто три кілометри, це е, кордони України разом з Кримом.
Мгм.
І саме таку дистанцію я поїду. І, в принципі, буде цікаво, де я зупинюся, не доїхавши Лос-Анджелесу, десь в пустелі. Після цього вже буду далі їхати на автомобілі.
Супер. У вас наполовину всі плани ще на космос, ще на веломандрівку. Ви думаєте, от е, це загалом скільки веломандрівка займе? Більше двох місяців, я так думаю.
Та, десь два місяці це мінімум, разом, якщо порахувати, але, мабуть, так як я не професійний спортсмен, вона може зайняти трошки довше. Вот. Ну, це цікаво і, в принципі, такі, це челендж і для мене персонально.
Мгм.
Це не тільки збір грошей для України, це не тільки, а це і персональний челендж, спортивний, таке досягнення буде, про яке можна буде е, потім е, думати. І це дуже важливо для людини робити якісь досягнення в житті. Кожен для себе робить ті досягнення, що він хоче зробити. Оце було одне з тих досягнень, що хотів для себе зробити. Воно таке спортивне досягнення.
Мгм.
Але і це важливо, коли ти щось досягаєш, робити якийсь і імпакт глобальний чи локальний. І тому я їду з підтримкою України І це буде челендж не тільки персональний, а і щодо підтримки дітей України.